Всім привіт! Ну що, друзі, нарешті в нас є світло і немає льоду. Немає оцього усього скользотні. Тому що що? Тому що ми повинні були їхати за поросятами ще п'ять днів тому. Але е, я зателефонувала цим людям, вони кажуть, і ми також, як і ви, не можемо виїхати зі свого двору. Тому люди, ну, пішли нам на зустріч і зачекали нас, тому що ми просили, щоб нам зателефонували першими, коли вони будуть вже продавати, щоб ми могли собі вибрати на свиноматочок, тому що тих свиночок, що ми взяли, в, ну, навесні ми їх брали, з восьми взагалі одного кабана схватили. <laughs> Як дивилися, не знаю. Ну, коротше, щось там попутали, коли їх кілішували. Кабанчика ось будемо різати в понеділок, але не про це. Свинок п'ятьох ми вже зарізали, тому що вони, ну, не підходять на свиноматку, не по якостям, не по своїм. Е, ще й двоє взагалі не гуляли жодного разу. Е, двійко в нас залишилось, будемо залишати, ну, будемо пробувати їх залишати на свиноматку, будемо пробувати сіміняти вже ось, мабуть, після Нового року. А зараз поїдемо по манюнічок, по новеньких. Зараз я вийду за двір і вімкну, покажу, куди ми будемо їхати. Тут підсипано трохи. Тут ще можна їхати. Ну, але не після дощу такого великого, або коли, ну, от, в минулому році, коли сніга було багато, то він розтаяв. Тут люди не виїжджали майже два тижні. А тут цього року тут робили дорогу, щоб ви знали. Ось тут вона в нас зроблена. Півліта робили тут дорогу. Що б тільки робили, бачите, от каміння з одного боку. А тут просто, ну, вони просто злизали його туди. Щоб якщо машину посуне, щоб вона і сунулася. До самого-самого низу. Ну, така собі. Такий собі ремонт дороги. Бачите, тут було ось, тут не чіпали його вони. Якщо тебе хоч кидає в ту сторону, так можна хоч за траву зачепитися. А там ні, вони вигребли все нафіг. Ну, не ми робили, ми не знаємо, як воно робиться. Робили професіонали. Тут єдине, що вони круто зробили, так це прокопали вон канаву, вона йде вдоль дороги. Що зверху хоча б з бугра з цього не тече грязюка сюди вся на дорогу. Воно намивало, отут постійно, отут взагалі стояла вода постійно, після дощу будь-якого, влітку, взимку. Ми на газелі навіть ниряли туди, <laughs> по саме не хочу. А у кого такий легковий автомобіль, то взагалі неможливо було проїхати. І отут вони вклали трубу. Тепер там тече вода.
Отут наш будиночок ще один. О! Тут по-іншому не заїдеш. Чекай. Хлюньки. Хлюньки. О, дивіться, яка морда. Мордяка. Да, я пройду мордяка. І тут хлюня. Це мама наша. Це наша мама. Да, хлюні. Хлюні, хлюні. Тут і тут. Одни хлюні. І це яка красунечка. Красунька. Ти ромашка. А, ні, ти Фісті. Ти Фісті. Фісті, Фісті. Ось ромашка. Ось ромашка їхня. Це Васьок, по-моєму. Ні. Це не Васьок. Ось Васьок. Васьок. Батька. І це хлюня. Ну ось. Хлюні, хлюні. Привет. Ты хорошая такая, да, ты хорошая, Фистуша. Фисти. О, ты корова. <laughs> Скажи, тобі своїх дома мало, да?
Ти що, модель?
Фисти. Ты хорошая, да? Я вижу. Так, друзі, вже дома ми. Ніде там було розвернутися, щоб зняти вам. Ну, пофіг, пофіг. Зараз покажу вам кімнатку. Оцю ми вже зробили, чоловік вже хрюшок наших несе. Зараз. Так, отаку каліточку зварив чоловік. Тут такий шпінгалетик. Ой, ще краска. Краска ще береться, ладно, не буду поки показувати. Тут все ж таки дошки в нас. Ось все побілено, все чистенько. Вода ще не дороблена, ще не стоїть поїлка. Оп. Хрюнічки. Не зовсім те, що ми хотіли, але як є.
Така ж сама.
Подаруночки під'їхали. По три штуки кожен. О! Така чорненька, гарненька, але маленька. Вони всі маленькі. Забралася я до наших хрюнічок новеньких. Дивіться, які вони. Щось вони рискають, щось вони шукають. Ну, звісно, не зовсім те, що ми хотіли отримати з цих поросяток. Взагалі вибрали, ви бачите, чотири штуки. Це і всі дівки були з дванадцять, дванадцять чи тринадцять штук в них там було. І оце і всі дівки. Забрали і оцю саму малу. Бачите, вона ще як таракан. Таракан. Ти таракан?
Ти та... Ні, ти не таракан, ти хрюня, а ти таракан. <laughs> Ну, вже як є, в нас поросят тут у селі немає. Ну, такі, щоб можна було купити. Тут свинки. Ми бачили, як ростуть у цих людей поросятки. Тому вже що є, то є. Зараз не, не особливо там вибирати приходиться. Хотілося б, звісно, купити з комплексу свинок, але е, немає можливості зараз. Це фінансово дуже дорого. Е, Треба ще й їхати кудись далеко, тому що поблизу у нас тут е, немає нічого путнього. Ну, фінансово зараз, зараз ми не спроможні, так би мовити, виділити там, наприклад, тих же самих п'ятдесят тисяч, щоб поїхати за свиньми кудись. Можна було і ремонтних свинок просто взяти, і це було б взагалі ідеальний варіант. Але на це потрібні гроші. Для тих, хто скаже, що у вас чотири корови, ми не віримо, що у вас немає грошей. Гроші то в нас є. Але, дивіться, так склалося, що ми переїхали в це село, в занедбаний будинок, в котрому не жили вже п'ять років, здається. Переїхали ми, і через пару місяців почалася війна. Ви що? Алло? І через пару місяців почалася війна. Всі знають, що е, війна внесла дуже, дуже великі корективи у плани усіх людей. Тому взагалі в планах в нас не було переїхати в село і тримати якусь худобу. Взагалі нічого такого і близько не було. Переїхали ми сюди з новонародженою дитиною. Старшому хлопцеві в нас вже одинадцять років, а меншому тільки два. Переїхали ми, у нас був, була новонароджена дитина, були бджоли тільки і все. Якось так вийшло, що почалася одразу війна, чоловік залишився без заробітку будь-якого, я також, звісно. Е, нічого в дім не купувалося, нічого не робилося, тому що було робити ні за що. Було не то, що ні за що робити це все. Е, були такі часи, коли, коли їсти було ні за що купити. Тому зараз, на даний час, коли... О, Боже, вибачаюсь, ото нагребло. Зараз, на даний час, коли є якийсь заробіток, коли ми можемо собі щось дозволити, дозволити, ми собі не дозволяємо нічого, ми робимо для того, щоб могли потім дозволити собі наші діти. Йдемо, щось купуємо для того, щоб щось <laughs> виготовити, виростити, на чомусь заробити більші гроші, ніж, наприклад, просто піти і продати там те молоко з тих корів або там те м'ясо з тих свиней чи телят. Тому що Ну, як було, почалася війна, так. У нас, до речі, як почалася війна, ми тільки купили три, три маленькі свиночки у нас було. Але ми їх через, та, через пару тижнів після початку війни довелося їх зарізати трьохмісячними, бо, по-перше, не було чим їх кормити. В нас, ну, наскільки їх вистачило дерті, так, ми її, її догодували, цю дерть, і все. Довелося їх зарізати, це перше, те, що їх не було чим кормити, а друге, те, що не було чого їсти нам. Нас, ну, так вийшло, що ми тільки придбали цей будинок, щось там по мелочі все одно купували, почали робити ремонт. Звісно, ніяких там збережень, нічого цього не було. Плюс мала дитина. Це дякувати Богу і дякувати тим, тим людям, котрі допомагали у плані оцих підгузків, дитячого харчування, навіть одягу. Дитячий одяг, тому що те, що було заготовлено, ну, <laughs> до того, як народилася дитина, звісно, на півтора роки йому не купиш одразу. Тож, якось так є. Дуже, дуже оцей будинок ми купили у дідуся з бабусею, це сусіди наші були на той час. Вони приїхали навесні, приїхали перебрати картоплю, занести, щоб вона проросла, посадити. Вони нас, можна сказати, так, врятували в якомусь сенсі. Прийшов цей дідусь, запропонував нам картоплю, ну, просто, просто, ну, віддати, каже, ну, або на їжу, там, або, ну, звісно, ми її посадили. Ми її не їли, цю картоплю, тому що е, ніхто не розумів, що буде взагалі далі, і що будемо ми їсти потім. І ми впряглися з чоловіком, дуже впряглися в город, все садили, все, що можливо було посадити, ми все садили. Десь там у, тут по селу у бабусі, дідусів, у когось хтось нам дав буряків, зернятка, ну, сімена. Хтось там гарбузів, хтось кабачків і так далі і тому подібне. І все ми посадили. Щось докупляли, дитячі ж все ж таки вісімсот шістдесят гривень платять нам. <laughs> Ще й докупляли сімена. Ну, як є. І ось цей дідусь прийшов до нас і каже: Рома, слухай, вони вже старенькі, досить такі старенькі люди, каже, допоможи викинути картоплю з погребу, з підвалу. Е, така, ну, міленька картопля, каже, ми залишали, все ж таки, ну, в них там і діти є, внуки є, каже, а як почалася війна, вони всі уїхали, то ж, ну, ця картопля просто пропаде, ну, допоможи, каже, винести, бо важка, <clears throat> підвал глибокий, каже, викинути туди, винести за город. Чоловік приходить з такими очима, каже, слухай, каже, дід попросив картоплю викинути. І приніс мені три картоплини. Це, знаєте, ну, оце, оці, е, блін, оці емоції взагалі, ну, складно.
Блін, пробачте. Складно взагалі передати словами якось. Отак, і там було чотири відра. <laughs> І ми з чоловіком, я не знаю, тижні, мабуть, три-чотири їли картоплю в мундірках. <laughs> Варили. Ну, звісно, дітям у нас була і каша, і хліб пекли. Е, ну, звісно, це все дітям йшло. Тому що, ні, ми з голоду не померли, <laughs> бачите, навіть, навіть не опухла. <laughs> І ось так посадили ми город. Влітку, звісно, було що їсти. Ми тут і обмінювалися з людьми і на яйця овочами. Ну, в когось щось не вродило. Ми, ну, цілими днями ми були на городі, тому що це єдина була, єдиний спосіб на той час якось заробити. Та не те, щоб навіть заробити, просто жити і, і харчуватися як потрібно взимку. А в серпні, на початку серпня ми відкачали мед, у нас тоді дванадцять вуликів було. Відкачали ми мед. Я його продала дуже дешево, задарма майже. Віддала, але щоб продати. Бо ніхто не знав, що буде завтра. Ніхто не знав, чи зможу я ще попасти в город, в місто, виїхати. Я дала оголошення по дешевій ціні з доставкою на дом. Заправили ми сусіда тоді, він люб'язно погодився нам відвезти нас, ну, мене відвезти у місто. По усіх цих точках, ну, звісно, там щось, я вже не пам'ятаю, щось йому заплатили. Приїхала додому, а чоловік каже, скільки грошей? Порахували, кажу, дванадцять тисяч. Він каже, слухай, давай купимо корову. Тоді, на той час, це зараз у нас корови там тридцять тисяч, сорок, сімдесят, вісімдесят навіть бачила в оголошенні. А тоді люди тікали, люди виїжджали, люди здавали на м'ясо корову за безцінь їх брали. І знайшов він в оголошенні корову за вісім тисяч. Було щось далеченько тут в межах Донецької області, але ну, далеко від нас, кілометрів шістдесят, мабуть. Може менше, може я зараз, я вже не пам'ятаю навіть, де ми її брали, але їхали довго. Коротше, нам вистачило цих грошей, щоб купити корову, <laughs> два мішка дерті і, і заправити машину, нашу газель. І все. Ну, взагалі, коли він мені сказав, давай купимо корову, я сказала, ні, ти що, ну кажу, ну ти взагалі, ну ти думаєш, кажу, я їх з дитинства боюся, як вогню тих коров, ну куди мені корову, ти що? Я виросла, я росла у місті, я вчилася у Харкові. Як, які корови? Ти чо, кажу? Ну свині ще, ну ладно, ну не корову.
Купили корову. Попервах, ви знаєте, я її як доїла, чоловік стояв рядом. А я йому кажу, тримай її. Кажу, каже, як її тримати? Я кажу, тримай її, як хочеш. Доїти вчилася я сама. Ніхто мені ніколи не показував, дякувати Ютубові і радянським книжкам ще. Я знайшла у книжці кар... ну, такі мальовані, знаєте, картинки, як потрібно правильно захватувати <laughs> цю цицьку кожну, як потрібно там видою. Дуже так, во, описано, во. Навчилася доїти. Ну, а зараз у нас вже є чотири коровки. Дякую чоловіку за те, що він мене тоді все ж таки вмовив купити ту корову. Коротше, така стільки всього цікавого було, стільки ми пройшли за цей час з тими коровами, з, з цим з усім господарством. Але зараз вже як є. Бачите, бігають хрюнічки. Маленькі хрюнічки. Тож, люди, ніколи не бійтеся чимось займатися, ніколи не бійтеся братись за те, чого ви взагалі не вмієте. Не приходить, воно, розумієте, от я синові, старшому нашому, о, ну, пояснюю кожного дня. Ти розумієш, що воно отак не буває, що людина там росла овочем до двадцяти років, а потім бах і вумний. Ну, не буває такого. Потрібно вчитися, потрібно десь щось там шукати, дивитись, роздивлятись. Ну, якось так. Ну, сьогодні, друзі, я вас пригрузила трохи. Таке відео. Не знаю, чи цікаве воно буде, чи ні. Але, ну, як є. Отака я є. Я люблю побалакати. <laughs> Розповісти що-небудь. Я і з коровами балакаю, і зі свиньми балакаю, я з усіма балакаю. Ось дою корову і сидю з нею балакаю, буває, ще там і жалуюсь. Отже, друзі, жити у селі, ну, як я вам хочу сказати, це круто. Це реально круто. Це, по-перше, завжди є, ось, наприклад, корови, так? Це завжди жива копійка, завжди жива копійчина. Це, ну, я розумію, що не кожна людина зможе там так тримати коров, там, це не кожному під силу, не кожен має бажання взагалі. Ну, я також не мала бажання тут. Як кажуть, як два пальця об смальця зараз. <laughs> Тож, друзі, на цій ноті будемо ми з вами завершувати наше відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі, дуже цікаво взагалі, що знімати, що для чого. З вами будемо ще двох хрюнічок переселяти, мабуть, вже або у неділю, або в понеділок. В понеділок ми планували ще кабанчика зарізати. Ну, будемо дивитись. Отже, все, бо відео вже і так таке довге, довгезне, нудне. А може і ні. <laughs> Тож, нехай Господь, друзі, оберігає вас, оберігає кожного із вас, ваші сім'ї, бережіть і самі себе. Миру вам та спокою. Підписуйтесь на наш канал. Пока.